У нас є все для того, щоб захистити майбутнє. Останні два тижні ми робили все для того, щоб сконцентрувати тут потужні сили, які складаються. І ствольна артилерія, для війни, і гаобічна артилерія і мінометних. І дивізіони систем залпового вогню, які розташовані навколо і точно визначені, які життя, вже, вже, що як тільки хтось сунеться, ми маємо і знаємо, як відповідати. Ми сконцентрували танкові підрозділи окремої танкової бригади. Ми сконцентрували сили протитанкові пересувні, які знають, яким чином зупинити, причому з трьох напрямків потенційного удару. У нас тут є ракетний дивізіон. Який знає і зможе зупинити е, ці речі, ми провели оновлення техніки, в тому числі того, хто спастили Нацгвардію. Але головне, що в нас є, це сильний, потужний, патріотичний бойовий дух українського воїнства і мешканців Маріуполя.